Rejected landing або ситуації, коли літак мав приземлитися, але різко пішов вгору. Чи попадали ви у ситуацію під час польоту, коли все йде добре? Капітан оголошує про підготовку до посадки, кабіна готова, персонал на місцях. Літак починає зниження і, наче майже відбувся тачдаун, дотик літака до злітно-посадкової смуги, але він різко піднімається вгору. Це називається rejected landing – маневр в авіації, який виконує екіпаж повітряного судна при заході на посадку, але неможливості її безпечного продовження. Зі мною таке траплялося двічі. Перший раз, коли я летіла як пасажир, другий на робочому рейсі. Отже, перший rejected landing, Київ-Бориспіль, зима. Ми приземлялись, тоді були несприятливі погодні умови, сильна буря, але пілоти все ж спробували посадити літак. Відбувся rejected landing. Літак знову пішов вгору та було оголошено, що ми летимо до Польщі, перечекаємо бурю та повернемось в Бориспіль. Другий раз був більш екстремальний – Туреччина Есенбога. І я тоді була на позиції ер один, відповідальна за бізнес-клас та пілотів. Посадка. Але раптом літак різко йде вгору. Причина: у попереднього літака трапився bird strike. Це коли птахи зіштовхуються з літаком. Тож наш літак не міг безпечно приземлитись і треба було дочекатись очищення злітно-посадкової смуги. Ось такі цікаві історії авіаційного життя. Тепер ви знаєте декілька причин, через які можуть бути затримки рейсів.